Вітаємо вас, шановні телеглядачі!
Із недільним днем, дорогі брати та сестри!
Сьогодні п'ята неділя Великого посту, котра іменується на честь великої святої угодниці Божої, преподобної Марії Єгипетської. Щорічно саме цей день церква присвячує пам'яті цієї видатної подвижниці, початок життєвого шляху котрої був надзвичайно далеким від християнських морально-етичних норм. З юних років Марію було втягнуто у дьявольський тенет та блудного гріха, і вона у всій повноті вкусила гіркі плоди цієї згубної пристрасті. Але згодом, милістю Божою, полум'яне покаяння Марії привело майбутню святу до воістину рівноангельського життя.
Саме тому у першій половині нашої сьогоднішньої передачі ми вислухаємо недільну проповідь, котра, по-перше, розповість нам про щире покаяння та глибокий переворот в житті преподобної Марії Єгипетської, котрий докорінно змінив спосіб її життя. Та, по-друге, піднімемо таку вкрай важливу та завжди актуальну тему, як дошлюбні статеві відносини, та дізнаємося про церковний погляд на це суспільне явище. У другій же частині випуску ви, шановні телеглядачі, дізнаєтесь про глибинний зміст сьогоднішнього читання з 10 розділу Євангелія від Марка.
Гість нашого сьогоднішнього випуску – очільник соціального відділу Кіровоградської єпархії, протоїрей Андрій Бобрик.
Слава Богу, дорогі брати та сестри, шановні телеглядачі! У п'яту неділю Великого посту церква згадує пам'ять святої преподобної Марії Єгипетської, великої подвижниці древньої церкви, тієї самої, життя якої ми чуємо в середу, коли за богослужінням утренній читається повністю великий покаянний канон святого преподобного Андрія Критського. Образ преподобної Марії Єгипетської, її особистість уявляється сучасною свідомістю чимось абсолютно нездійсненним, фантастичним, тим, що ніколи і ні за яких обставин не може бути реалізовано в житті сучасної людини.
Але все те, що зробила свята преподобна Марія Єгипетська, це історичний факт. Саме тому, що це факт, він і живе в церкві, передаючись із покоління в покоління. А це означає, що досягнення ангелоподобного стану можливо в умовах нашого обмеженого фізичного земного буття. Чому ж вона нас навчає? Звичайно, ми не можемо повторити її подвиг. Нам, людям 21 століття, він здається надприродним, тому що ми живемо в зовсім іншу епоху. Ніхто з нас не здатний з шматочком хліба піти у пустелю і там прожити 47 років. А чи можливо нам обійтися без одягу або залишити прописку? Ні. Для нас це непосильно і не потрібно буквально. Нерозумно і сліпо бігти від цивілізації. Із життя преподобної Матері Марії ми повинні навчитися тієї рішучості, яка дозволила їй побороти найскладнішу пристрасть – розпусти. За словами професора Олексія Осіпова, праведник – це не той, хто виконав усі заповіді, а той, хто усвідомив і побачив всю свою негідність, низькість, гріховність, хто смирився до засудження, але не втрачає при цьому надії на любов і милосердя Боже. Ступінь праведності визначається ступенем усвідомлення своєї неправедності і рішучим бажанням стати іншим. І навпаки, грішник, ступінь усвідомлення себе праведником є ступенем гріховності і будь-яка відсутність щось змінити у власному житті. Ось так зазначає професор. Преподобна Марія Єгипетська довгий час, починаючи з раннього віку, вдавалась до розпусного життя і після зустрічі із Богом зуміла кинути все своє гріховне життя. Вона змінилася так радикально, що навіть мислення змінилося. А якщо людина мислить інакше, то значить сама стає іншою. Ми знаємо, що викорінити блудну пристрасть непросто. Преподобний Іоанн Лісничник називає цю духовну хворобу хтивою, тобто солодкопристрасною. І саме тому проти неї дуже важко знайти рішучість і намір жити без неї. Як часто ми, приходячи на сповідь, каємось у своїх гріхах, але не змінюємось у своєму житті. А все тому, що у нас немає тієї рішучості, яка була у преподобної Марії Єгипетської. Ми усвідомлюємо своє падіння, але не можемо повністю зненавидіти пристрасть, тому що в глибині душі продовжуємо любити цей гріх. Від кожного з нас вимагається віддати свою душу заради Євангелія, як це зробила преподобна Марія. Вона поборола свою блудну пристрасть суровою аскезою, тобто утриманням від усього, що порочить душу і тіло людини, а також покаянням і молитвою. Тема тілесної розпусти є надзвичайно актуальною в наш час. Неважко помітити тенденцію сучасного суспільства, особливо серед молоді, повернення до філософії вседозволеності, в центрі якої стоїть власна думка як закон і критерій правильності.
Церковні канони щодо дошлюбних стосунків і цивільних шлюбів сприймаються як стереотип нераціональних відсталих людей. Чому церква виступає проти вільних тілесних стосунків? Тому що саме такі вільні інтимні взаємовідносини молодих людей є основною причиною жахливого явища в цивілізаційному суспільстві узаконеного вбивства немовлят в утробі матері, абортів. Чому так відбувається? Тому що молоді люди, вступаючи в тілесну близькість, при цьому уникаючи шлюб, просто не готові до батьківства. Вони духовно і морально не дозріли, щоби взяти на себе відповідальність за наслідки своїх вчинків. Церква намагається виховати підростаюче покоління свідомим і відповідальним. Щоразу по завершенні таїнства вінчання священик намагається донести до подружжя, що з цього моменту, за словами апостола Павла, чоловік починає жити вже не для себе, а для своєї дружини і майбутніх дітей. Так само і дружина вже живе не для себе, а для свого чоловіка і майбутніх дітей. Під час вінчання читаються молитви, у яких підноситься прохання, щоб Господь своєю благодаттю допоміг нареченим сприйняти свої почуття як відповідальність перед Богом, за вірність один одному до кінця земного життя, а також перед словами Господніми. Те, що Бог поєднав, нехай людина не роз'єднує. Недаремно Біблія порівнює сім'ю із церквою, адже саме в родині ми називаємось так само, як звертаємось до Бога, Отець Небесний. Називатись батьками для нас є велика честь, тому що це задум Божий стосовно нас. Будучи образом і подобою Бога, ми наділені владою від Творця, так само, як і Він у любові створювати собі подібних, тобто народжувати дітей і своїм вихованням формувати їх повноцінними духовними людьми. Ще по якій причині церква засуджує вільні тілесні стосунки, полягає у тому, що такі взаємовідносини створюють хибне уявлення про почуття любові, яке сприймається більш егоїстичнішим, аніж жертовно. Не бажаючи народжувати дітей, сімейна пара відхиляється від задуму Божого стосовно них. Але, звичайно, є і такі пари, котрі починають спільно жити, підходять до цього свідомо і відповідально, хочуть мати дітей, але при цьому не бачать за потрібне офіційно вступати у шлюб, чи то церковний, чи то громадянський. Все впирається у їхні життєві цінності та пріоритети. Якщо для них Біблія і церква не є авторитетами, то навіть формально звершивши таїнство вінчання, воно все одно не буде дієвим, адже будь-яке таїнство вимагає душевної щирості. Аналогічно можна сказати і про штамп у паспорті.
Про необхідність церковного шлюбу можна говорити лише для тих молодих людей, котрі є живими членами церковної общини, які поважають її цінності і вимоги та мають бажання засвідчити перед церковною общиною про свої наміри і почуття. Отже, дорогі брати та сестри, зрозуміти, чому церква негативно ставиться до вільних дошлюбних стосунків і цивільних шлюбів, можна лише через релігійний досвід церковної общини, керований євангельськими цінностями. Дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей в ефірі.
Чудеса воскрешения. Господь Иисус Христос приходил с проповедью Царства Небесного в города и селения Галилеи. Во время своего путешествия Он остановился у стен небольшого города Наина. Из городских ворот выносили тело умершего юноши. Он был единственным сыном у матери, а она была вдова. Увидев ее, Господь сжалился над горем бедной женщины и сказал ей: «Не плачь». Христос подошел и прикоснулся к одру, на котором лежал юноша. Несшие остановились. Тогда Господь сказал умершему: «Юноша, тебе говорю, встань». Мертвый сел на одре и стал говорить. Люди, видевшие чудо воскрешения, славили Бога и говорили: «Великий пророк восстал между нами, Бог посетил народ свой». Иисус Христос с учениками вновь посетил пределы Галилейские. Недалеко от Капернаума к нему в крайнем волнении подошел начальник синагоги по имени Иаир. Он стал умолять Спасителя прийти к нему в дом и исцелить его единственную умирающую дочь. Видя веру Иаира, Христос пошел с ним. На пути встретил их посланный из дома начальника синагоги. «Дочь твоя умерла», — сказал он, — «не утруждай учителя». Но Иисус сказал Иаиру: «Не бойся, только веруй, и будет спасена». Христос вошел в комнату, где лежала умершая. Он взял отроковицу за руку и возгласил: «Талифа куми», что означает «Девица, тебе говорю, встань».
И возвратился дух ее. Девица тотчас встала и начала ходить. Случившееся поразило родителей девочки. Они были в великом изумлении. Христос велел дать ей поесть и строго запретил разглашать в народе о происшедшем. Но слух о чуде воскрешения разнесся по всей стране. В селении Вифания, недалеко от Иерусалима, заболел Лазарь, брат Марфы и Марии. Когда Лазарь заболел, Иисуса Христа не было в Иудее. Сестры послали известить его о болезни брата. Но Христос сказал: «Эта болезнь не к смерти, а к славе Божией. Да прославится через нее Сын Божий». Спаситель сказал ученикам: «Пойдем в Иудею. Лазарь, друг наш, уснул, но я иду разбудить его». Иисус говорил им о смерти Лазаря, а ученики подумали, что он говорит о сне обыкновенном. Тогда Господь сказал им прямо: «Лазарь умер, и я радуюсь за вас, что меня там не было, чтобы вы уверовали. Но пойдем к нему». Лазарь уже 4 дня находился в пещере, где был похоронен. Марфа встретила Спасителя и сказала: «Господи, если бы Ты был здесь, не умер бы брат мой. Но и теперь знаю, что чего Ты попросишь у Бога, даст тебе». Иисус Христос говорит ей: «Воскреснет брат твой». Марфа же сказала: «Знаю, что воскреснет в воскресенье, в последний день». Так, Господи. Мария же, как только услышала эту радостную весть о том, что Учитель здесь и зовет ее, поспешила к Иисусу Христу. Увидев плачущую Марию и с ней иудеев плачущих, Иисус сам воскорбел духом и прослезился. Подошли к гробу Лазаря. Вход в пещеру был завален камнем, и Спаситель повелел отвалить его. Марфа сказала Христу: «Господи, уже смердит, потому что уже 4 дня, как он во гробе».
Иисус ответил: «Не сказал ли я тебе, что если будешь веровать, увидишь славу Божию?» Отвалили камень от пещеры. Иисус возвел очи к небу. «Отче, благодарю Тебя, что Ты услышал меня. И я знал, что Ты всегда услышишь меня, но сказал это для народа здесь стоящего, чтобы поверили, что Ты послал меня». Громким голосом Христос воззвал: «Лазарь, иди вон!» И вышел умерший из гроба, обвитый погребальными пеленами. Иисус Христос сказал им: «Развяжите его, пусть идет». Многие из иудеев, видевших это великое чудо, уверовали в Иисуса Христа. Чудо воскрешения Лазаря за несколько дней до своей смерти Христос явил не случайно. Он знал, что наступают его последние дни. Знал, что многие отрекутся от Него. Желая укрепить веру своих учеников, даровать им упование на жизнь вечную, Господь являет свою божественную силу, которой повинуется смерть. Чудеса воскрешения явились прообразом грядущего воскресения Христова, а вместе с этим и последующего воскресения всего человечества во время второго пришествия Спасителя.
Отець Андрій, скажіть, будь ласка, про що розповідає нам сьогоднішнє читання із 10 розділу Євангелія від Марка? Чому апостоли Яків та Іоанн просили у Христа Спасителя місця в Царстві Божому справа та зліва від Нього самого?
У сьогоднішньому євангельському читанні Христос роз'яснює учням зміст та мету своєї великої місії набагато детальніше, аніж будь-коли до цього. Він прямо каже, що його, Сина Божого та Спасителя світу, принизять та фізично знищать представники власного народу. Ось як це говориться в тексті Євангелія. Покликавши 12, тобто 12 апостолів, він знову почав їм говорити про те, що буде із ним. Ось ми йдемо до Єрусалиму, і Син людський буде відданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і віддадуть його язичникам, і познущаються з нього, і будуть бити його, і оплюють його, і вб'ють його, і в третій день воскресне.
І з цього моменту учні є повністю посвяченими у всі таємниці і в усі подробиці того, що повинно відбутись із їхнім вчителем. Але виникає питання, якою ж була реакція апостолів? Як вони відреагували на таку інформацію? Раніше у подібних ситуаціях їхня реакція була доволі дивною. У 8 розділі Євангелія від Марка, після подібних слів Спасителя про свою близьку смерть, апостол Петро починає виявляти малодушність та відмовляти Христа від виконання його великої місії. У подібному місці наступного 9 розділу апостоли одразу ж починають сперечатись про те, хто ж з них є найбільшим та найважливішим. Але виникає питання, можливо, хоча б уже на цей раз, в 10 розділі апостоли вже зробили висновки, засвоїли урок та зрозуміли істинну сутність сказаних Спасителем слів. На жаль, це не так. Навіть і після третього передбачення Христа про свою близьку смерть апостоли реагують не зовсім очікувано та адекватно. Два з трьох найближчих учнів Христа, Яків та Іоанн, сказали наступне: «Вчителю, ми бажаємо, щоб ти зробив нам те, про що попросимо». Він сказав їм: «Що ж хочете, щоб я зробив вам?» Вони сказали йому: «Дай нам сісти в тебе одному по праву руку, а іншому по ліву в славі твоїй». Тобто апостоли подумали, що всім їм буде нелегко, але в результаті Спаситель начебто встановить земне царство Месії, де їм повинні будуть виділити найкращі, найбільш почесні, умовно кажучи, міністерські посади. Тут ясно одне: чим напруженішою ставала ситуація навколо особистості Ісуса з Назарету, тим інтенсивніше 12 його найближчих учнів починають сперечатись про ступінь своєї значущості, про своє лідерство і про свій потенційний статус у майбутньому царстві Месії, де він, на їхню думку, як ми бачимо, начебто буде оточений ореолом земної слави та царської могутності, а вони, відповідно, будуть купатись у відбитках його величі. Логіка їхніх міркувань та хід їхніх думок був приблизно наступним. Якщо наш вчитель воскресне, то він буде царем. Якщо ж він буде царем, то ми маємо повне право та всі шанси на те, щоб бути князями у цьому його царстві. Але ось таке приземлене розуміння Царства Христового, котре сприймалось як можливість моментально злетіти вверх, як зараз кажуть, по соціальній драбині, звичайно ж, не відповідало Божому задуму. Один із сучасних коментаторів Євангелія від Марка пише про поведінку апостолів у даній ситуації наступні слова. Вони прагнули вінця без хреста, слави без страждань, честі без смирення.
Все це, перш за все, говорить про те, що навіть безпосередньо напередодні голгофських страждань Спасителя його найближчі учні були ще далекими від розуміння істинної мети пришестя в цей світ Христа Спасителя. Частково ця ситуація проливає світло та пояснює нам, чому у момент розп'яття Спасителя він був полишений практично всіма своїми послідовниками, котрі тільки після його воскресіння з мертвих прийшли до повноти розуміння усієї величі і його особистості, і тих подій, що відбулись перед їхніми очами. І виникає питання, що ж сказав Спаситель на таке прохання Якова та Іоанна? І Євангеліє, звичайно, дає нам відповідь на це питання. Ви знаєте, каже Христос, що ті, хто вважаються князями народів, владарюють над ними, і вельможі їхні панують над ними, але між вами нехай не буде так. А хто хоче бути більшим між вами, нехай буде вам слугою. І хто хоче бути першим між вами, нехай буде всім рабом. Тобто, говорячи іншими словами, у Царстві Божому наша велич вимірюється нашим служінням іншим людям, а не кількістю тих людей, котрі служили нам. Наша ступінь причетності до благ Царства Божого буде обумовлена не тим, що у цьому житті ми забрались на найвищий щабель соціальної піраміди, а тим, чи змогли ми свідомо спуститись на першу, найнижчу ступінь заради ближніх. Справжній християнин, він повинен думати не про те, яку користь він може отримати для себе зі свого соціального положення, а про те, яку користь він може принести суспільству або церкві, знаходячись на тому місці, куди він був поставлений Богом. Якщо ж ви зустрічаєте людину, котра і за своїм зовнішнім виглядом, і за своєю мовою, і за манерою спілкуватись з людьми, сповнена відчуття власної значущості, якщо вона усім своїм виглядом виявляє відчуття своєї переваги над оточуючими, то ви повинні чітко усвідомити одну річ. У цієї людини серйозні проблеми зі слідуванням за Христом. Якщо вчинки людини свідчать про те, що пріоритетним мотивом усіх її дій є прагнення лідерства, кар'єризм та досягнення впливового положення у суспільстві будь-якою ціною, то така людина є настільки ж далекою від справжнього християнського світогляду, наскільки земля є далекою від неба. Для християнина у його житті принципово неприйнятними повинні бути і те, що називається роботою ліктями, і використання своїх талантів та здібностей для того, аби піднятись на поверхню життя, безжалісно топчучи та відштовхуючи інших. Дуже часто в житті все відбувається із точністю до навпаки. Найбільш міцні, стійкі та надійні члени нашого суспільства знаходяться знизу, у фундаменті нашого суспільного організму, а все слабе, немічне, легковажне та поверхневе спливає наверх. І тут всім нам є про що подумати.
І завершити сьогоднішню бесіду про цей важливий уривок з 10 розділу Євангелія від Марка я б хотів словами святителя Василія, єпископа Кінешемського, котрий у своєму в усіх сенсах чудовому тлумаченні на Євангеліє від Марка пише наступні слова. Він, тобто Христос, безсумнівно міг бути царем світу. На це його штовхали, цього від нього очікували. У своїх ніг він міг би бачити раболіпне, вклонене людство, міг би оточити себе блиском такої земної слави та влади, котру ніхто ніколи ще не мав. Цим спокушав його сатана ще на початку його земного шляху. Але він не захотів. Він добровільно відштовхнув від себе цей заманливий міраж земної величі та взяв хрест. І далі святитель Василій цитує Євангеліє від Марка. Адже син людський не для того прийшов, аби йому служили, але щоб послужити та віддати душу свою для спокутування багатьох.
На початку нашого сьогоднішнього випуску ми розмовляли про рішуче покаяння та радикальну переміну життя, котрі багато століть тому відбулись у житті преподобної Марії Єгипетської. І у зв'язку з цим варто було б згадати великі біблійні слова, котрі Господь промовив через свого вірного пророка Єзекіїля, по суті, до кожного з нас. Відкиньте від себе усі гріхи ваші, котрими ви грішили, і створіть собі нове серце і новий дух. Адже я не хочу смерті того, хто помиратиме, говорить Господь Бог. Але наверніться та живіть.
І на прикладі преподобної Марії Єгипетської ми бачимо, що згідно Божого задуму кожна людина дійсно є справжнім хазяїном та господарем свого життя. І при наявності сердечного покаяння, справжнього засмучення з приводу своєї гріховності та щирого прагнення до Бога, кожен з нас може вивести своє навіть вкрай заплутане життя до світла, на прямий шлях богоугодного життя, навіть із найстрашніших та найбезпросвітніших духовних тупиків.
Усього вам найкращого, шановні телеглядачі!
До нових зустрічей в ефірі, дорогі брати та сестри!